Із обіймами та посмішками чемпіонка Вікторія Богачова та її тренерка Альвіна Якимець зустрічаються після змагань у Дубаї. Нещодавно дівчина виграла три медалі – золото у вправі з обручем та два срібла у багатоборстві та булавах.
Було досить важко з ними боротися. Мене обігнала там дівчина з Болгарії на один бал і встала на перше місце за була... в, в, у вправі була... з, з булавами.
Дівчина родом із Нікополя, гімнастикою займається з п'яти років. Через повномасштабну змушена була виїхати до Дніпра. Викладачка каже, із Вікою познайомилася півтора роки тому і вже бачить прогрес.
Я була дуже приємно вражена, що всі дівчата вибороли медалі. От, от всі, хто їздив, всі повернулися з медалями цих змагань. І особливо Віка, ще одна дівчинка з Нікополя, вони теж так підтягнулися, так спрогресували в нашій школі, що змогли боротися на таких змаганнях.
Сама чемпіонка своїм результатом задоволена не до кінця, бо мріяла посісти перші місця у всіх трьох категоріях. Утім, каже, на майбутніх змаганнях показники обов'язково покращить. Свої перемоги Віка присвячує рідному брату Данилу.
Я хотіла показати, що я, ну, по-перше, я дуже пишаюся своїм братом, я хотіла, щоб він пишався мною, що я щось роблю для нього, намагаюся, а не просто там сиджу десь.
Перемогу
Так, присвячую брату.
Брат гімнастки – боєць легендарного «Азову». Захищав Маріуполь та до останнього був на Азовсталі, аж поки президент не наказав залишити будівлю задля збереження життя бійців. Відтоді Данило у полоні вже майже два роки.
Йому зараз двадцять два, і це буде у червні, у нього буде третій день народження, коли він вже в полоні. Останній зв'язок з ним був двадцятого травня. Перед тим, як він виходив, він нам написав, що він живий, що все буде, все буде добре, скоро зустрінемось. Трохи зв'язку не буде, але все з ним добре. Потім наразі ми зараз не маємо жодної інформації, де він, що з ним, де знаходиться.
Аби нагадати світу про поневолених азовців, і, зокрема Данила, під час нагородження Віка розгорнула на сцені прапор бригади.
Там я хотіла нагадати суспільству, що вони, ну, ми повинні боротися, тому що вони боролися за нас, вони захищали нашу країну, захищали наших людей. А, ну, а зараз вони, вони знаходяться в полоні, і ми маємо боротися.
За братом дуже сумує, зі сльозами на очах зізнається. Зараз найбільше жалкує, що проводила із Данилом мало часу.
Напередодні, коли він поїхав перед війною, ми з ним сиділи і ми розмовляли, він е, там розказував все, тому що ми до цього ну, не так сильно спілкувалися. Він к нам, він к нам приїжджав, але це було, ну, може, три рази на рік максимум.
От, і то мені, мені прям запам'яталось дуже, бо це були теплі, теплі розмови.
Показує Віка і символічний подарунок від брата. З ним вже більше двох років майже не розлучається.
Напередодні, коли він поїхав, він мені подарував амулет, старослов'янський оберіг. Так, він мені ну, дуже допомагає, він мене оберігає, я його кожен день ношу, майже не знімаю, тільки коли тренування, бо він мені трохи заважає.
Віка вірить, зовсім скоро Данила визволять із полону, і вони надолужать втрачений час. Вже навіть підготувалася до зустрічі.
А вже коли почалась війна, я йому, я почала плести з бісеру, і я йому, коли він вийде з полону, я йому хочу подарувати цей брелок.
Поки ж чемпіонка продовжує наполегливо тренуватися, аби досягнути своєї мети – перемоги у всіх трьох номінаціях, в яких виступає. Катерина Нічик та Євген Дрозд про Нікополь.